Причини, чому вони не були захищені, ці об'єкти, так як нам про це розповідала влада, ну, шукати варто, але зараз факт виглядає так, ну не були захищені. Тобто ми маємо просто констатувати один момент. Влада провалила цей шматок своєї роботи. Ніхто за них цю роботу виконати не міг, тому що, ну, так уже виглядає питання безпеки на цих об'єктах, що волонтери, добровольці або просто небайдужі громадяни, яким хочеться, щоб у них була електрика і безпека, ну не можуть, навіть скинувшись грошима, прийти і там побудувати укриття або інші оборонні системи, ну, там, антидронні сітки тощо навколо тих чи інших об'єктів. Цим може займатися лише один суб'єкт – це влада, тому що вона має доступ до цього рівня безпеки, її представники, і вона має відповідні стандарти, навички і так далі і тому подібне. Я до чого? За владу ніхто цю роботу не зробить.